Ну що, зараз всіх на слуху, набушники, натхнені ФБРівцями, вирішили зробити обшуків. Там Міндіча і всіх причетних, там плівки, корупція, корупція, Міндіч щасливо стибзався. Е, до речі, як? Е, <laughs> ось, е, пошуміли, пошуміли, та й забули. Народ, в мене таке враження, що у вас пам'ять як у рибки, двохсекундна. А ви часом не пам'ятаєте, що творилося в році так дві тисячі дев'ятнадцятому? Як наш гарант метав всяко шпарений скандал на скандалі, туди-сюди, туди-сюди. І як е, він з політика-популіста е, щасливо перетворився в політика невдаху. Поки так вчасно не відбулось повномасштабне вторгнення, і він з політика невдахи став потужним керівником, борцем зі злом і так далі. У мене було на ту тему відео, але там поважали, що ви недостойні його бачити. Ну, зато тепер багато народу вже про то говорить. Зараз не про це. Значить, пам'ятаєте, <clears throat> оце вояки турбували, що ТЦКшники хапають бомжів, та багато бомжів, ай-яй-яй. Що робити? Відповідь ТЦКшників, здається, київських. Каже, нема бомжів, є всі громадяни України і всі мають виконувати свій обов'язок. Ого, нарешті дочекались рівності. Ага. Коли дати роботу і житло, то якби ти бомж алкоголік. Навіть в клятому Совєтському Союзі бомжів не було, і в Другій світовій війні воювали діти еліти. А де діти теперішньої еліти? Де родичі теперішньої еліти? Вони що, не громадяни України? А? Ну, то таке. Головне, що які привілегії навіть бомж зможе поїсти, попити, а коли обов'язок буде виконаний, то щасливо згоріти в крематорії, який так нещодавно розрекламовував пан Садовий. Не бачили відео? Будується там на території Львівщини велика територія, значить, скільки місць і, головне, набагато дешевше. Отак от реалії сьогоднішньої України. Попит породжує пропозицію. Думали ви колись про таке? Я ні. З цього приводу вірш. Кричить Тарасик, ну якби я знав, після Майдану сталась прикра історія, кривавий зек хоч стадіони будував, а ці будують тільки крематорії.